А, дивіться, що дядько для вас знайшов. Червона коробка з опасним напряженням. Хто вгадає, що то таке? З одного боку воно має два дупла, праве і ліве, на гучноматюкальники. З другого боку цікавіше. Теж два дупла, але вже іншого типу. Входи. І то вам не прутень собачий, а цілий союз. Союз 201. На свій час, а це середина 80-х років, це було щось неймовірне, принаймні для мене, піздюка, котрий ще пішки ходив під стіл. Коли в дідуся появилася ця штука, я, напевно, тиждень сидів і слухав нові програми. Це є трьохпрограмний радіотрансляційний підсилювач. Увага! З стереоефектом і фазообертачем. Роутер фази мав ще за Союзу. Про це говорить кнопка «Об'єм». Що воно вміло, як воно працювало, давайте розбиратися. Підключалося воно до гучномовців, а з другого боку до радіотрансляційної мережі. В народі радіоточка чи радіокрапка. Штука унікальна, тому що практично 90% села, якщо не більше, вставало і лягало спати по звуках цієї штуки. Радіокрапки мається на увазі. І далеко не кожен селянин бачив і знав, що по радіотрансляційній мережі можна було слухати аж 4 програми. Одна та, що лунала з звичайного брехунця, і три за допомогою ось такої штукенції. Кнопка «Сеть» зрозуміло, НЧ, ВЧ, тембр-блок зрозуміло, баланс, тому що стервоефект, гірше ліпше теж зрозуміло, і окремо підсилення по кожній програмі. Тобто з двох дротів ви могли здобути ще три програми. Селектор входів, можна було підключити патефон або що у вас там було. І фішка того часу – об'ємний звук. Давайте заглянемо під кришку цього червоного монстра і організуємо йому належні проводи в світ металобрухту. Під кришкою бачимо блок живлення, два діодних моста типу КЦ щось там нагадують про те, що напругу як мінімум дві. Я вже підглянув схему і знаю, що тут є двополярний випрямляч і окреме живлення. Двополярний випрямляч потрібен, мабуть, для мікросхеми, на якій побудований еквалайзер. Бачимо вихідні каскади, це є два підсилювачі низької частоти. Ось вихідні транзистори, комплементарна пара, напевно. Зашнуровано все як належиться. Саме цей пристрій 86-го року випуску. Є декілька модифікацій, така, як ви бачили на заставці, і, власне, та, яка в мене на столі.
Працювало воно багато років. Десь бачу, я колись тут контур закоротив, бо він був виламаний. Тоді я вже мав паяльник, але як ним правильно користуватися, ще не знав. Два запобіжника, вони, мабуть, по живленню, але це не точно. Селектор входу я вже згадував. Як то підставити, може якось. О, належна підставка під ту штуку. Ось так. Отже, входи. Вхідна плата з трансформатором, адже вхід 30-вольтовий з радіотрансляційної мережі. Контури видно, ось 2, 3, 4, 5. Це селектор каналу, якраз вони відділяли. Очевидно, по радіотрансляційній мережі на вищих частотах, які не прослуховувалися звичайним брехунцем, передавалися, власне, додаткові канали. І саме ця плата їх виділяла. Далі воно йшло на термінблок, на еквалайзер, на регулятор гучності, балансу і того всього подібного. Індикатор живлення високовольтна неонка з резистором. Ось ця плата — це якраз роутер фази, скоріше за все. Судячи по кількості входів, виходів, два живлення, один вхід. Тобто він, власне, робив стервоефект з моносигналу і додавав об'єму. Ось тут окремо ця кнопочка об'єм. Вона, до речі, вже не фіксується, не відклацується. Ну, P2K вони такі підступні. І якось так воно, от, власне, обертало фазу, зміщувало і получався ефект. На свій час, як я казав, штука була незабутня. Пригадую, як дідо кидав на блят, в котрому палилися дровами, кидав насіння туї. Це щось нагадувало кадило. І вечорами ми слухали ось ці три радіопрограми. Я собі це підсилював, настроював. Це був мій старт, можна сказати. На сьогоднішній день воно цінності не має. Не дивлячись на це, що воно майже робоче і в непоганому стані, воно вже нікому не потрібне. Навіть на металобрухт тут особливо немає що викинути, використати, нічого цінного тут особливо немає. Але і тримати його немає потреби, немає місця, тому якби спробуємо останнє включення і викинемо в металобрухт. Зроблено воно все на друкованих платах ще на гетинаксі. Видно всякі дрібні холодні пайки, але вони тут не критичні. Щось мені один канал не хоче працювати, але то не головне. Стереоефект ми і так вкушати не будемо. Нам потрібно включити. Тому спеціально для вас, рідненькі, хоч це було непросто, але роблю перехідник. Підключаюся на вхід. Радіотрансляційної мережі я, звичайно, не знайду. Ми будемо слухати лінійний вхід. Підключаю два гучноматюкальника. В 220, щоб його ввімкнути, потрібно адаптувати вилку під європейську розетку.
Європа, мать її, так, вмикаємо. Гучність трохи викручуємо десь не на мінімум. Низькі, високі хай будуть на максимумі. Включаємо живлення. Вау, воно засвітилося, воно живе і дихає. І залишилося подати сигнал.
Доброе утро! Московское время 6 часов утра. Хе, прокинулись, бляди.
Ось така січкарня. По каналах тут ми не пройдемося, нема потреби. З тим далі робити нема що, тому прощаємося з тим чудом радянської радіоелектроніки і займемося якимись толковими справами.